Жінки старшого віку, напишіть одну фатальну помилку зі свого життя, щоб молоді дівчата не вляпались в те саме. Не продавати свою дошлюбну нерухомість, щоб купити спільну. Ніколи не жити свекрухою. Як би важко не було, краще жити в одній зйомній кімнаті, але окремо, а не в хорошому домі, але з цими людьми. Я прожила з коханими свекрами двісті сімдесят два дні. Так, я рахувала. Це було чотири роки тому, і я досі пропрацьовую на терапії те, як вони зруйнували мою самооцінку. Не змінюйте прізвище при одруженні. Зуби, профілактика, огляди щороку, усунення проблем ще на початку. Чоловіки, не рятувати, навіть най-най-найкоханих. Мати свої гроші, про які він не знає. Відкладати постійно. Якщо тобі здається, тобі не здається. Ред флаги працюють. Здоров'я, чекапи, їжа, зміцнювати імунітет. Подорожі. Це не витрати, це вкладення. Подруги. Не трендіти про своє приватне життя. Взагалі. Робота. Не боятись змінювати напрямок, навіть кардинально. Кордони. Вміти говорити «ні». Завжди працюйте, хоч два дні на тиждень, але працюйте. У вас мають бути свої кошти і відчуття безпеки раптом щось. Якщо дорослий чоловік розповідає тобі, що ти доросла не по рокам, і всі його ровесниці тупі і нічого не розуміють, то тупий тут якраз він і шукає юних дівчат, бо ровесниці в його сторону навіть не глянуть. Тобі таке не треба. Ти зараз в кращій формі, ніж будеш потім. Ні, він не зміниться, не треба працювати над стосунками. Збудуй власну фінансову незалежність. У тебе тільки одне тіло, дбай про нього. У тебе тільки одна кукуха, не вбивай її зайвими стражданнями. Подорожі – це завжди круто. Діти – то велике щастя, але в тебе буде менше часу та сил на себе. Плануй. Аборт – не вбивство. Твої цінності та погляди не повинні мінятись в залежності від поглядів партнера. Читай.